Павло Протопопов, пастор церкви, пастор Біблійної церкви Примирення. А за канал ПАSTORY досить цікава історія. Я е, зайшов в YouTube і почав шукати щось про утворення нових церков. Це тема, яка мені дуже цікава, і думаю, було б добре щось подивитися, що є в YouTube. Насправді в YouTube нічого немає.
Мгм.
Українського контенту нуль, декілька було російського контенту, буквально там якісь американці з дев'яностих перекладені, а, тобто вже контент старий. І я подумав, що було б класно цей проект запустити, взяти інтерв'ю з пасторами-засновниками церков, які роблять це в Україні не колись давно, а зараз, а, і мають успіх, і більше того, їхні церкви також примножуються. І це для мене стало таким натхненням, думаю, чому б ні. І запустили перше інтерв'ю, відчули, що а, контент зайшов багатьом і отримав багато і критики, до речі, що там, що за мова, що там, ну, бо я там тоді тільки почав говорити українською, це три роки назад чи два з половиною, і такі там суржики пролітали, то це хороше питання насправді, тому що команди як такої не було спочатку, ні ресурсів, ні, ну, коротше, як кожна гола ідея, тобто на голому ентузіазмі. А зібрав друзів, кого знав, і кажу, друзі, поділився баченням, ідеєю, і пару людей сказали, що класна ідея. От, і ми отак волонтеримо до цього часу. Це проект, який ніхто, ніхто його, так, давай скажемо, нема там окремих спонсорів.
Мгм.
Нещодавно стало з'являтися, і хто каже, о, ви класний проект робите, видно, що робите його довго, тому почали підтримувати. А так, насправді, просто ми класна команда, нас зараз стабільних є десь п'ять людей. Є оператор, є монтажер, є звукач, є водій, який допомагає <laughs> вести, щоб я був свіжий на інтерв'ю. Ну, десь так, така команда. Ну, команда класна, насправді.
Мгм.
А в мене є декілька критеріїв по спікерам. А, перший критерій, а, він має мені подобатись. Ну, в хорошому сенсі, мені має бути цікаво зняти в нього інтерв'ю. Тоді буде хімія в інтерв'ю. Тобто відчуття, що мені цікаво, бо мені пропонують там, зніми у того інтерв'ю. Просто не цікаво, і в самому інтерв'ю це буде відчуватися. Це перше, тобто цікавість, людина має бути цікава, він має бути пастором-засновником, тобто в нього має бути практичний досвід. І а, третє, що можна домовитись, бо не з усіма насправді можна домовитись, є такі там пастори, які, я називаю це такі хлопці, які зловили зірки, і вони перестали бути братами, а вони такі вже зірки. А, тому буває важко домовитись з кимось про інтерв'ю. А, але це процес.
Подобається, заходить, цікава історія, практикуючий пастор-засновник, тобто хто, хто практично знає, що це таке, не з книжок, а з досвіду. А, в принципі, все, отакі критерії.
Мгм.
Дзвоню, пишу, кажу, хочу зняти з вами інтерв'ю, знайомимося. Когось знав до цього. Ну, було пару прикольних інтерв'ю. Ну, всі інтерв'ю прикольні, всі класні інтерв'ю. Ну, наприклад, було одне інтерв'ю, що моя команда каже, тьо, я думав, ми думали, що зараз там у вас буде прям бійка, тому була така там хімія кон- конкретна. Тобто я не погоджувався, і я вступив як, я не маю права як інтерв'ювер, да, я маю запитувати, там відсотків п'ять-десять е, моїх питань, а все інша людина ділиться своїм світоглядом, але я там не міг погодитись, е, і я намагався якось з уточнюючими питаннями показати, що там немає, немає основи в цих, в цьому, не, не скажу про, про кого це, але як хто слідкує за нашим каналом, побачить, що є такі дуже конфронтаційні інтерв'ю. А є інтерв'ю, давай так скажу відверто, кожен раз після інтерв'ю я вертаюсь додому, і ми аналізуємо вже в дорозі команду, і я кажу, я відчуваю щось не то взагалі, я не задоволений, я ніколи собою не задоволений. Але потім вже змонтували. До речі, ми все, що зняли, все випускаємо, ми нічого не вирізаємо, все залишається. Тобто ми не підчищаємо, я не даю питання наперед. По суті, це жива розмова.
Мгм.
Мої а, гості в інтерв'ю, вони не знають, про що буде питати, тому вони виходять такі справжні, прості. А особливо мені сподобалось інтерв'ю, ну, давай скажемо, як для росту каналу. Наприклад, ми перше зняли з Володієм Мельчуком, це, ну, це досі воно там одне із топових інтерв'ю. І це дало хороший прирост каналу. І класна розмова, щира, така цікава. Володя класний пастор. От. А нещодавно зняли з Махнєнко Геннадієм, і це інтерв'ю за короткий термін дуже багато переглядів принесло. Тому з точки зору росту каналу є одні, одні показники, є з точки зору небагато переглядів, але кажуть, Паш, оце, от, наприклад, мені людина пише, каже, я дивився це інтерв'ю з Марченком Петром Васильовичем, каже, я відчув Божий поклик, що треба починати церкву. Я почав церкву в Києві. Нещодавно, вже з початку повномасштабного вторгнення з Маріуполя, один пастор теж мені підійшов, каже, я дивився інтерв'ю то з Едіком Куратом. Він небагато набрав переглядів, але каже, я відчув, що Бог кличе мене починати церкву у Львові. І це для мене успіх. Тому це моя ціль була мотивувати, надихати, починати нові церкви. Це причина, чому цей канал почався. Да, ми змінили теми під час війни, тому що ми, ну я сам пастор. З початку війни ми вивезли свою церкву на захід України, близько сімдесяти людей. А, тобто там звідти почав займатися евакуацією. Ми вивезли більше тисячі людей самі за кордон, жінок, дітей з, з усіх прифронтових ліній. А, я не міг знімати інтерв'ю, бо я перш за все пастор.
А, але десь я дивився на класні історії пасторів українських церков, і я думаю, це не можна просто залишити без того, щоб воно залишилось десь. А десь це, ну, YouTube класна площадка, розказати про ці історії, показати, що протестантська церква взяла на себе відповідальність служити українському народу, тому що пройде час і скажуть, що ви робили, де це є. І тому така ідея виникла – знімати інтерв'ю з пасторами і церквами, які під час війни взяли на себе відповідальність служити українському народу. І от, в принципі, до цього моменту ми знімаємо інтерв'ю з пасторами і капеланами, пасторами-капеланами, які служать українському народу, навіть до сьогоднішнього моменту. Плануємо повернутися в нашу тему утворення нових церков. Я думаю, ми будемо паралельно знімати те інше, але зараз, поки повномасштабна війна йде, і ми відчуваємо, що причина, чому ми почали так знімати, тому що багато церков, не багато, але є церкви, які щось чекають, що треба ніби перечекати. Ми подумали, як класно такими історіями, хто не чекає, а взяв на себе відповідальність, надихати інших. Що це унікальний час в Україні, треба служити українському народу. Українська мова, друзі, треба піднімати українську мову, тому що в нас її сотнями років забирали, вбивали примусово. І YouTube, YouTube потребує класного контенту, який ще насправді не з'явився там, тому що ми тільки зайшли. Не так багато українських там YouTube-каналів, українського контенту християнського. Тому нам треба разом над цим працювати, робити класний, якісний, сучасний український контент українською мовою, тому що ми формуємо мислення. І тому дуже, дуже а, радив би, надихав би, сказав би, що якщо є якась ідея, робіть її, все вийде, діліться цим баченням з іншими, знайдуться ресурси, люди в команду, і робіть класний топовий український контент, і буде все класно. YouTube канал ПАSTORY – це е, український контент про е, пасторів-засновників та зараз про церкви, які взяли на себе відповідальність під час війни служити українському народу. Там ви почуєте такі свіжі, живі історії, а не причосані, а історії, які формують мислення. А це хороші, насправді, хороші інтерв'ю. Я, звичайно, вчуся, тому що моя основна задача – бути пастором. Я думаю, що це досить якісний контент. І дуже радив би підписатися на канал, натиснути там на дзвіночок, слідкувати за інтерв'ю, тому що з часом ми будемо випускати, ну, все більше і більше класних інтерв'ю. Тому, щоб не пропустити, будь ласка, слідкуйте за нашим каналом. Якщо до цього не знали, друзі, переходьте там за посиланням, я думаю, буду десь там внизу, да? От. І підписуйтесь, слідкуйте. Ну, якщо ще там захочете за нас задонатити, підтримати, то взагалі вам низький уклін одразу. Дякую, друзі.